За новоюліанським календарем 30 січня церква згадує пам'ять трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Золотоустого. Це ті три святителі, на яких фактично тримається сучасна церква, бо сам чин літургії, яка звершується фактично кожного дня, чи повинна звершуватись кожного дня в храмах, особливо в великих храмах чи соборних храмах, є тими чинами, які саме склали і написали ці три святителі. Літургія Іоанна Златоустого звершується кожного дня, фактично цілий рік. І літургія Василія Великого звершується тільки в недільні дні у Великий піст і в день його пам'яті. А літургія Григорія Двоєслова звершується в Великому пості в середу і в п'ятницю. Вона подібна до західного чину, тому що і дуже подібна, так, до меси римської сучасної, бо це вечірнє богослужіння. І знову ж таки древня традиція церкви східної і західної, яка вже тоді мала певні розбіжності, навіть не розбіжності, а такі певні відмінності у звершенні літургії. Саме основа сучасної літургії чи літургійного життя якраз і закладена і Іоанном Златоустим, і Василієм Великим. Ці три святителі для нас, для віруючих, є досить такими потужними і міцними стовпами церкви, на яких тримається фактично церква, бо вони за час свого життя зробили все для того, щоб зберегти істину, щоб зберегти правду, і за цю правду вони страждали, бо не раз були і суджені, і на каторгах, і навіть їхнє оточення, чи багато людей, які були поруч, зраджували віру. І вони залишались єдиними, фактично, одними із небагатьох, хто твердо залишався на своєму. І вони стали переможцями. Стали переможцями через те, що не зрадили, не відійшли, а доводили мудро, доводили істину, не насаджуючи, не нав'язуючи, але словом, мудрим словом, своєю мудрою думкою стояли твердо і доказували, тобто мали цей дар, дар через слово, довести людям, де є істина і де є правда.